Ми не перші, хто жив на цій землі. І дуже хотілося б вірити, що не останні. Ми були впевнені, що завершуємо будівництво величної споруди. Пишались, що вона вже сягнула неба, піднялась у космос. Та тільки останнім часом ми раптом відчули, що живемо на верхівці хиткої башти з біблійної легенди, що маємо Вавилон 20. Як це сталося? Чому? Відповідь треба шукати десь там, далеко-далеко, у самих глибинах часу. Земля була безвидна і пуста, і тьма над безоднею, і Дух Божий літав над водою. І сказав Бог: да збереться вода, що під небом, в одне місце, і да з'явиться суша. І стало так. І назвав Бог сушу землею, а зібрання вод морями. І побачив Бог, що це добре. І був вечір, і був ранок, день п'ятий. А за нашими земними мірками то були мільярди років копіткої підготовчої роботи. Вже була готова сцена. Не вистачало лише головної дійової особи – володаря землі. Яким йому бути, тому володарю?
Може, таким, як цей, в'юнкий та моторний, що хутко пересувається на задніх кінцівках, маючи вільними передні? Чи, може, таким, великим, розумним? А може, таким, з міцною хваткою, без якої неможлива сильна влада? Ну чим не цар природи? Та ні сокола, ні слона, ані ховрашка природа не посадила на царство. І сказав Бог: створимо людину за образом нашим і подобою нашою. І створив Бог людину з праху земного, і вдихнув у неї подих життя. І стала людина душею живою. Так що ж, оце вже людина? Звернімось до видатного французького антрополога Тейяра де Шардена. Що ж сталося між останніми шарами пліоцену, де ще немає людини, і наступним рівнем, де приголомшений геолог знаходить перші обтесані кварцити? Ось що треба розгадати і виміряти. Королеве – стоянка первісної людини, одна з 30 розкопаних на території України. Цим знаряддям, так званим рубилам, десь мільйон років. То не просто знаряддя, то речовий доказ непересічної події космічного масштабу. Події, яку інакше як диво не назвеш.